XIX століття, Російська імперія, Пробудження. Баптизм, народившись в континентальній Європі у XVII столітті, повернувся сюди лише через 225 років у першій половині XIX століття, дякуючи Йоганну Герхарду Онкену, який заснував першу баптистську церкву у Гамбурзі. В слов'янських землях баптизм виник практично в той же час. З перекладом Біблії російською мовою та активною діяльністю книгонож-просвітителів в російському та українському народах почалося активне богошукання. Багато формально віруючих християн почали розмірковувати про важливість особистої віри і свідомого хрещення. Одна з перших баптистських громад виникла неподалік Одеси в селі Основа у 1852 році. Очолював її простий селянин Михайло Ратушний. Аналогічна громада виникла всередині 19 століття в селі Любомирка неподалік Кіровограду. Керував нею мельник Іван Рябошапка. Таким чином, до середини 19 століття в багатьох селах України з'явилися національні громади баптистського спрямування, хоча ніхто з віруючих не був хрещений по вірі. Прийшовши в результаті самостійних роздумів до баптистських поглядів, вони досить довго шукали того, хто міг би їх охрестити. 11 червня 1869 року така нагода їм випала. Під час хрещення німецьких віруючих неподалік від Любомирки і Карлівки один з українських штундистів Єфим Цимбал настояв на тому, щоб меноніцький пастор охрестив і його. Після цього Цимбал охрестив інших віруючих, серед яких був і Іван Рябошапка, що почав активно проповідувати на ярмарках та ринках.